Добрий ранок. Ми зараз з батьками знаходимося в Карпатах, і у нас сьогодні важливий день. Ми йдемо закривати мій гештальт, робити те, що я не зробила у 7 років, коли я була тут. Ми сьогодні підіймаємось на Говерлу. На годиннику 6:30 ранку, поки збираємось. Ще один доказ, що мені не можна лягати спати з мокрим волоссям. Ну ладно. Ми зараз знаходимося в Татаріві. І на 8:00 ми їдемо в Ворохту, звідки нас забирає якийсь бусик, щоб вести на початок підйому на Говерлу, тому що ми дивились всякі відео, і там сказали, що там жахлива дорога і свою машину там вбивати не треба. Тому поїдемо так рано, я хочу спати. Ну нічого.
Не це погано. Тобто ви хочете ще щось погуляти, а ви вже мусите бігти, бо вас Говерла, Бресту вже все. Можете спокійно пробігти хребту, не насолодитися.
Тільки що була візуальна репрезентація дороги, по якій ми їхали хвилин 40. І репрезентація причини, чому ми не поїхали на своїй машині. От така дорога там була. Тому да. Тому ми їхали на таксі. Для того, щоб заїхати на початок маршруту, треба заплатити 100 гривень. І за ці 100 гривень вам дають такий листочок, брошурку, на якому написано, куди ці гроші йдуть. Ну, не тільки це, але там ще написано, куди ці гроші йдуть, і написано один з пунктів – це друкування цих брошурок. Да, це те, що мені було треба. А ми приїхали на початок тропи вже. Отам. Тому зараз почнемо йти. Так, тут є різні маршрути. Зелений, червоний, синій. Там написано, що зелений більш пологий, синій більш стрімкий. І нам порекомендували, і ми вирішили підійматись по синьому, а спускатись будемо по зеленому. Червоний я взагалі не знаю, що це.
Тут дуже удобно, що є указателі, які показують, куди йти. До цього зелені і сині маршрути були разом, а зараз вони, типу, один направо, один наліво. Візуально це все показано. Багато стрілочок. Я бачу стрілочку з синього маршруту. Де вона? А от стрілочка. Ми пройшли ліс, вийшли на більш таку відкриту територію. І тато мені сказав, що ми йдемо туди. Отуди. А що це ще довго? Виглядає прям багато. Ну нічого.
Можна їх знайти. Ну, а що, якщо чуть-чуть? Вони там вище ще будуть, але.
Вовча ягода.
Синій маршрут виглядає ось так. І через це він вважається складнішим, бо тут достатньо прямо, дуже сильно вгору. Ось так. І багато каміння. Ще трішечки. Я думала, що це вже все. Типу, те, що ми там йшли. А тут ми вийшли. І якби нам туди. Тобто, взагалі не все.
Пішли.
Коротше, в тому місці, де я думала, що буде вже вершина гори, ми просто зробили привал, поїли. А тепер нам ще йти от по тій стежці і от туди. <laughs> Але мені пообіцяли, що то вже точно вершина. Порада: беріть з собою шапку, тому що реально холодно. Тому що зараз літо, сьогодні достатньо теплий день, але от тут на вершині, особливо коли нема сонця, тут вітер і все. Тому так. Ну, ще не на вершині, але вже майже. Отам. Ну все, я дуже сподіваюся, що у нас останній ривочок. Тут такі вже як сходинки. Ой. І ніби це вже вершина. Ой, тут птічки прям ходять. Прикол.
Давайте ще трошечки. Ура! Дійшли!
Все, прийшли. Ой, зараз підемо шукати дзеркало.
Мене звати Таня, і це я перед підйомом на Говерлу. Мене звати Таня, і це я під час підйому на Говерлу.
Ой, кажи.
Я вже не пам'ятаю, як мене звати, це я після сходження на Говерлу.
Мене звати Сергій, і це я перед підйомом на Говерло. Мене звуть Сергій, і це я під час сходження на гору Говерла. Я Сергій, і це я після підйому на Говерло.
Мене звати Даша, і це я перед підйомом на Говерлу. Мене звати Даша, і це я під час підйому на Говерлу. <laughs> Я Даша, і це я після підйому на Говерлу. Ну, якщо хочете сфотографуватись в дзеркалі, то отак от. Трішки черги. Ладно, насправді тут дуже холодно. Сонечко вийшло.
Невеличке включення з монтажу. На тому відео, де нічого не чутно через вітер, я розповідала про те, що ще до того, як ми пішли на Говерлу, але коли ми вже вирішили, що ми туди підемо, мені в instagram потрапився Reels, де була фотографія, яку хтось знайшов з архіву, і на фотографії Ющенко та Порошенко були на Говерлі. І потім на наступний день багато українців вже повторювали цю фотографію. І, власне, на той момент ми з татом вже знали, що ми йдемо на Говерлу, тому я просто без ніяких слів скидаю йому цей рілс, і він мені одразу пише, типу, треба робити. Тому от я вам показую просто такий прикол. От оригінал і ось ми. Ця фотографія також пішла на обкладинку цього відео. Мені дуже подобається ця фотка, і мені здається, вона дуже смішна. Тут прям дуже холодно. У нас же червоний від холоду. Але все, ми пройшлись по вершині і зараз вже будемо йти вниз. Погода дуже під питанням, звісно. Що це таке? Тут іноді виходить сонце, іноді заходить, тому, типу, можна зловити момент, особливо для фотографій. Іноді вітер теж є, іноді немає. Дуже цікаво, але холодно. Дві стежки. Ось там синя, по якій ми підіймались, а отут зелена, по якій ми зараз будемо спускатись. І сонечко знову вийшло. Все. Останній лук на вершину і йдемо вниз. Цей шлях повинен бути довший, але більш пологий і, я сподіваюся, більш легкий. Розвілочка на синю і на зелену. Ой, тому сюди. Якщо чесно, вниз поки трішки страшно і важкувато. Але проблема в тому, що я несу в руках телефон, напевно, його треба спрятати і використовувати, типу, руки на цих камнях. Або от тато каже, зігзагами ходить. Що, ти улибаєшся? Ну, улибнись ще раз.
А можна ще тут потім?
Ми знайшли полянку чорниці. І тому я так розумію, що ми тепер сидимо тут.
Заодно відпочимо.
Якщо чесно, ми не зрозуміли, де цей маршрут більш пологий, тому що, ну, таке щось. Тому я навіть не знаю, що рекомендувати, на якому маршруті підійматись, на якому спускатись, бо різні люди рекомендують різне, але, да, ми підіймались на синьому, спускались на зеленому. Ну, чесно, важкувато, але, можливо, на синьому ще важче. Ну, типу, взагалі він не пологий. Може, я не знаю, що значить пологий, але він прям достатньо крутий, мені здається. І, типу, каміння не дуже приємно лежить, тому так. Це, я так розумію, джерела отак виглядають. Ми ще минулого разу, коли ходили в похід, з такої води робили чай, каву. Але з проблем через це на дорозі от прям мокро. Да. Таке. От таке. Насправді, будучи тут, пророблюючи весь цей шлях, я розумію, наскільки мені це дійсно подобається. По-перше, для мене це типу спорт, але він такий ненапряжний, тобто для мене це окей, всі ці навантаження, які тут. По-друге, це види, це ліс, це природа. Тут прям дуже красиво. І весь час, коли ти йдеш, види якісь нові. Тобто там було, типу, полонина, тут от кустики, далі у нас буде ліс. Вот, дуже красиво. І по-третє, якесь в тебе досягнення. Особливо, ну, сьогодні ми прям піднялись на Говерлу, на найвищу гору. О Боже. Це прям досягнення-досягнення. Але в цілому, типу, навіть якщо на різні гори ходити, мені здається, все одно якийсь, типу, чекпоінт прикольно. Тому я дуже рада. Плюс мені дуже подобається, що це така майже на весь день активність. Типу, просто відключаєшся, немає інтернету. Ну, кстати, на Говерлі, до речі, нормально він ловить. Але, типу, я просто вимкнула інтернет. Просто йдеш, можеш під музику, можеш просто в тиші, можеш розмовляти з кимось. Коротше, подобається. От тепер у нас ліс. І тут, кстати, з хорошого немає вітру і немає сонця. Але не холодно. Дуже чолово.
Єдине, що ой, багато коріння. Да. Але оце вже, я так розумію, починається, типу, нормальний пологий шлях, де просто, типу, більш-менш прямо йдеш, і все. У мене з собою тут дитяче харчування. Показую найулюбленіший смак, оцей. Бо він, типу, якісь фрукти, а фруктовий салат зі злаками і зі смаком печива. І воно реально зі смаком печива. Дуже смачно. Як виявилось, нам ще 2 кілометри йти по лісу. Але от ми знайшли ту пологу дорогу, про яку було написано. До речі, про палки, з якими люди зазвичай ходять в гори. Тут багато людей так ходить. Але ми взагалі не відчули потреби, і мені здається, що навпаки вони могли заважати. Тобто тут по лісу, типу, можливо, make sense. Хоча тут, типу, корні, мені здається, воно, типу, в них би впивалось. Там, де прям сильно вверх і дуже багато каміння, я не дуже уявляю. По-перше, тобі потрібні руки, щоб там триматись за, ну, себе підтягувати. По-друге, мені здається, постійно ці палки вставлялись би в каміння. Тому ми без палок нормально, дуже хорошо пройшли. Все, ми вирішили, що наша офіційна рекомендація – це підійматись по синьому маршруту, тому що там дуже швидко ти проходиш ліс, там зовсім маленька частина, і потім вже, типу, прям вверх, вверх, вверх підіймаєшся, і, типу, нормально. Ти розумієш, що да, тут треба прикласти зусилля. А по зеленому маршруту треба спускатись, тому що тут спочатку, типу, половина маршруту прям вниз, або вверх, коротше, різко. А потім дуже довго ти йдеш по лісу, і ми просто дивимося на людей, які йдуть нам назустріч, і ми бачимо, що вони вже втомились просто від того, що йдуть по лісу. А там ще потім набагато важче. Тому, да, особливо, якщо ви хочете побачити два різних маршрути, то вверх по синій, вниз по зеленій. Все, я бачу стрілочку, я бачу синій маршрут. А це означає, що це розгалудження маршрутів, і воно було дуже близько до входу. Це означає, що ми майже прийшли. Все, ми майже прийшли. Нас це зайняло 5 годин, але це 2 години наверх, година на вершині і потім 2 години вниз.
В принципі, як для гори, дуже швидко. Бо я нещодавно ходила на озеро Несамовите та Шпиці. Там було набагато довше. Там було годин 7. А тут, ну, на найвищу гору України. Справді, дуже класно. Дуже класний achievement собі. Отак от починається маршрут. Тут всякі сувеніри, кава, чай і медальки за сходження на Говерлу. Ой. Ну, я не пам'ятаю, що я засняла, але на вершині теж продають медальки. І на вершині можна купити всякі снеки і каву, чай. Ми там пили чай. Ну, бо там дуже ще холодно було, тому я прям хотіла щось зігрітись. Ось такий тут вайбік. Чисто сувеніри. А тепер нам ще годину по тій веселій дорозі їхати назад. В Ворохту.
Ну,
Я ще на твоїй машині виїхав, а ти вже
за 1000.
Ну, це...
Все. Назад на джипі, на кабріолеті.
Бусиків витягати, бо то палець, сцеплення, то все. А я кажу, то що хвалю, але ми обігнали всі машини, які, каже, вони такі, що ви ж так не їхали. Два хлопці, знаєш, я вам покажу, де черга була. Ну, а що? А ще 2 роки погуляєте, все, туди, така характер.
Я хотіла ще показати наш обід після походу, але я була настільки голодна, що я забула щось засняти. В Татаріві, ми живемо в Татаріві, і тут є хороше місце, називається Куфер. І там, типу, ціни як всюди, але там великі порції. Вот. І ми сьогодні їли борщ, 3 борщі і вареники. І ще вони компліментом на початку приносять сухарики з хліба і якусь намазку з сала, типу перебите сало. Дуже смачно. Добрий ранок. Сьогодні вже наступний день. Я просто швиденько хотіла розповісти, що у нас у всіх сьогодні болять ноги. От. Мої батьки сказали, що це ікра. Я не знаю, як закінчувати відео. <laughs> Рятуйте. Я вам дуже вдячна за перегляд. Я дуже рада, що ви пройшли цей шлях до Говерли зі мною і з моїми батьками. І сподіваюсь, побачимось в наступних відео.